Всім привіт! Мене звати Настя Побережна, це мій новий канал на Ютубі. Можливо, ви бачили мене на моєму попередньому каналі, це було багато років тому. Можливо, ви знаєте мене з Інстаграму, можливо, ви вперше мене взагалі бачите. В будь-якому разі залишайтеся тут, підписуйтесь на канал. Я буду вдячна за вашу активність. Не хочу робити дуже довгий вступ, сподіваюся, вам буде цікаво, сподіваюся, ви сумували за таким форматом відео. Класного вам перегляду! Сьогодні прикольний день, бо сьогодні буде перший в цьому році обмін подарунками на Різдво. Сьогодні, чесно, я не пам'ятаю, яке сьогодні число, але сьогодні п'ятниця. І ми зберемося з подружками, будемо пекти печиво, будемо обмінюватися подарунками. Я з усіх вимагаю вішлісти. Сьогоднішні подарунки теж будуть по вішлісту. Пішли пакувати разом. Під вечір ще згадала, що я не відкривала сьогоднішню комірку в адвенті від N Y X. Мені його подарував сам N Y X бренд. І я вже <laughs> всі ось ці повідкривала. Подивіться, який він красивий всередині. Тут наче будинок Кевіна з «Один вдома». І завдяки комірці я, власне, згадала, яке сьогодні число. Ось такий крем для губ. Колір, до речі, красивий, мені, я думаю, якраз підійде. Я сьогодні прийшла до Ані, там Юля. Ми сьогодні печемо печиво, зараз будемо обмінюватися подарунками.
О, будуть подарунки?
Будуть подарунки, зараз вам все покажу. Дивіться, яке печиво ми зробили. Тепер головне, щоб воно не <laughs> розповзлося під час випікання. Бо мені здається, що воно вже тут давненько лежить в кімнаті. Вау!
Боже, як пахне.
Ще знаєте, як мами роблять отак?
Я не знала таке.
Оце всі наші подаруночки на сьогодні. Зараз ми допечемо печиво і будемо їх розпаковувати. Плюс великий в тому, що вони не розлізлися і вони такі маленькі чепурні, які були.
Я знаю, що це, я знаю.
А ну. Ой, вибачте.
Так цікаво розкривати подарунки, коли всі вони з твого вішліста, і ти все знаєш. Боже, таке гарне. А я тут знала, що я хочу собі величезну банку базилікуму. Є маленька така пляшечка, я планую туди і переливати, якщо що,
Угу.
Дивися, вона згадала, що на ній шапка.
коли
Топ.
вже.
Боже, ну як тут все таке гарне? Як це ламати? Який гарний папір. Це H and M Home, здається, та ти викладала?
Так, так, топовий.
Боже, які вони прикольні. У мене якраз оця новенька срібна штучка і буде ця дитина підходить.
Там сережки.
Клас, дякую, я дуже хотіла собі такі.
So nice. Показую вам сережки, бо інакше їх не буде видно.
Коротше, буде якось так.
Nice.
Знала, це буде піжама! Я так і знала! Боже, красиво.
О, ти будеш кольором, як імбирне печиво.
Боже, я побачила там ці гудзички і така, мені це треба терміново. Таке розкеш... розкішне.
Розкішно.
Розкешне.
Розкішно.
Таке розкішне.
Буквально. Дуже гарно, розмір класно підійшов.
Дуже класно.
Як знала, який розмір брати?
Зручно? Зручно тобі?
Угу.
Вау, що це таке?
Це цукерочки. Це ти з Грішею поділишся.
Цукерочки. Добре. Нарешті в мене є ця штучка.
Я навіть собі таку купила. <laughs> Завдяки тобі.
Да? Для свічок. Топ. Клас. Номер два. Петро Олексійович. Пастила. Ой, тут подарунки в подарунках.
О, о Боже, оце пакування.
О! Tangle Teezer, будь ласка. Very nice.
Тізер, який мені, здається, колись Ліда дарувала.
О, сірнички. Якщо десь побачите красиві сірники, ви мені кидайте, я хочу всі. Salted caramel, аромадифузор. Різдво Еркюле Пуаро!
О, вау.
Це мою колекцію. Клас, дякую вам. Я себе обняла, бо ви далеко.
Я хочу поможу.
А на що ти тикала?
А що там?
Я зламала кусочок. Ладно, це в мене.
Ви ще не, ще не відкрила, вже зламала.
Це я його, дивися, отут зламала.
Вау!
А ти ж прям почула, як воно хруснуло, да?
Ну, я чувствую м'якеньке.
Угу.
Я буду сьогодні відкривати, дивитися.
Вау!
Відкривай, я хочу подивитися, який він.
Зараз?
Мені дуже цікаво, насправді. Я таких великих ніколи не мала.
Давай я цей, а тоді.
Давай потім, як будемо чай пити за столом.
Да.
Да.
У-у-у!
Ти поділишся шоколадкою?
Да, поділюсь. Так що, в тебе теж подарунок в подарунку. Боже, як красиво, дивись.
Фоточки покажеш.
Так несподівано.
Вау! Дійсно несподівано. Дивіться, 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 що в мене буде. Боже, яке красиве. Дивіться, в мене тепер комплект.
Чекай, якщо він великий, ти не зможеш носити.
А що, не можна поміняти, що?
Я не знаю, може, що й можна.
Я думаю, що можна. Тут одна, одне звіно товстіше. Бо тут в мене всі обичні, але мені такі дуже подобаються.
Ага, дуже гарно.
А сюди? Ну, сюди теж велике.
Тю.
Це як красиво того всього. О!
Боже, що тут, я не знаю. Щось таке пахне.
Що то таке?
Це крем! Мій новий любимий крем!
А?
А ти його тестила вже?
А ну покажи.
Я просто це viral крем. Хочу такий, якого ніде нема.
Ага, я не знала.
Те, що він взагалі з'явився десь в продажу, я його бистренько й добавила.
Що то таке?
Це тліючий папір пахнючий. Блін, в мене, мене насправді все пахнюче тут.
А,
Прикинь.
тліючий папір.
Дивись, як гарно. Понюхай.
Ага.
Це ось така книжечка.
Так.
Дивіться. Це називається, ну, папір дермені.
Угу.
І ти відриваєш собі тут, типу, три таких полосочки. Ти собі одну відірвав. Можна підпалити, і він буде горіти так само, як якийсь incense, як палички, типу, пахнути. А можна просто кинути, наприклад, в сумочку.
Може, треба, вибач, прибавити музику, воно щось валає.
Мені теж не Чи тако, в сумочку, в карманчик, в тебе пахне.
Так.
Можна кинути в гардероб, наприклад, і воно просто буде пахнути.
Вау. Amazing.
Блін, таке красиве ще, дивіться. <gasps> Клас, спасибо. Така красота.
Ти якраз хотіла базиліком понюхати.
В мене сьогодні чудовий день, бо я їду вибирати ялинку. Це буде моя перша справжня ялинка, відколи я живу одна, бо раніше я купувала тільки такі маленькі, знаєте, які зроблені з різних гілочок. Зараз я перейду на інше дзеркало. А така, що прям справжня ялинка велика стояла, то це буде моя перша. Ну, вона не буде супервелика, бо в мене немає місця, щоб покласти дуже велику, тому якусь таку середню виберемо. Але я дуже excited і дуже хочу зробити ці, знаєте, такі типові фотографії з ялинкою в сітці, бо в мене ніколи таких не було. Я знаю, що вже всі, хто міг, їх поробив. Але я дуже хочу зробити таку фотку, бо в мене ніколи такої не було. Так що я дуже excited. <laughs> Навіть шапку. Це я підібрала образ під фотографію. <laughs> Колись, коли я буду жити в більшій квартирі, ми купимо отаке знову. А поки що ми купимо отаке знову. <laughs> Пішли покажемо наш фаворит. Beautiful. Але зараз нам треба уточнити, чи це та, яка не осипається, бо тут є два види. Одна осипається, нам така не треба, а одна не осипається, але просто засихає, нам така треба. Тому якщо ця не осипається, ми її візьмемо. Дякую. Просто сто п'ятсот дублів, поки вийшло щось, що мені сподобалось. Я вже руки відвалюються. А ще знаєте, що найсмішніше? Що останні кілька днів не було виключень світла. Як ви думаєте, коли виключили світло? Прямо перед тим, як нам треба перти цю ялинку на дев'ятий поверх. Все.
Ага, нам. Ага, нам.
Ти так швидко з цією ялинкою йдеш, що я не можу встигати за тобою без ялинки.
Привітики.
Іди.
Куди йти? Тут нема, мені нема куди йти.
Так, подписчики, нарешті щось буде смішне в цьому блогі, але я, звісно ж, обосрався, як завжди. Всі ж знають, що я фотограф, і от я зробив людям фотокнигу весільну.
Ніхто не знає.
Я, здається, нормальна фотокнига, все з нею прекрасно, можете навіть подивитись, ви просто зрозумієте, в чому прикол.
Так.
А тепер дивіться цю фотокнигу. У людей весілля з майбутнього, як вам таке?
Лох.
А це велика преміум книга, офігенно красива. Я, я думаю, що пара не проти, що я показую трошки.
Так а що, не можна замінити просто оцю плашку?
Але, блін, ну можна, але це вже буде в січні, а люди ж хочуть отримати під ялинку книгу. А у них весілля було у дві тисячі двісті четвертому році. Як вам таке? Настюшка, я тобі перше дарю подаруночок чи ні?
Давай.
Оп, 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 оп.
О, це від моїх сусідів.
Тин-тин-тин-тин-тин.
Це кав'ярня напроти мене.
Серйозно? Хто ж знав таке?
О, книжечка. Very nice. Какао. Скільки всього. Кава з козою. Кава. Мені треба попросити, щоб вони мені її змололи. У мене нема де молоти.
А, можемо змолоти у мене в кав'ярні.
Може, в тебе кав'ярня.
А може ми у них, в принципі.
Дріпи. Ці дріпи я в них, до речі, часто купую.
Дріпи не треба молоти. А я їх, до речі, не пробував ще.
Хочеш, тобі дам один?
О, хочу, звісно. Я їх чесно не пробував, і у нас їх нема окремо.
На тобі Кеню.
О, клас.
Найкраще.
Бачиш, свіжий подарунок, якби обратно забрав.
Дякую.
Дякую, прошу.
Ми помінялись місцями, щоб Артем теж сидів в гарному світлі.
Щоб світло, щоб світло було. Ну, Настюха завжди закуповує, я ж, понимаете, як лох. Ну, що.
Як лох. Номер два. Найголовніше.
Це що таке?
Це велике Ферреро Роше.
Блін, це балдеж в натурі, подписчики.
Ти їв колись таке?
Я супер фанат Ферреро Роше, хто не знав, просто, ну, що по розкоші, це...
Я знаю, я знаю. Я знаю.
Так, ну я це можу відкривати, да, чи ні?
Давай.
Боже, це щось дуже красиве, у мене такого нема.
Точно?
Сто відсотків такого. У мене нема такого.
Серйозно?
Серйозно?
Клас.
У мене є полароїд такий. Він прямо виглядає як справжній полароїд.
А тут, бачиш, тут три в одному. Тут можна три е, цих скласти фігурки.
Блін, це дуже прикол.
<laughs>
Оце треба відкривати, да?
Ну, це по вішлісту. Ти пам'ятаєш, ти мені писав?
О-о-о. Це по вішлісту логістики. Пішов нафіг. Це, це по вішлісту, подивіться. Хто більший фанат Ловаре, ніж я, я не знаю таких людей. І це нова колекція. Я їх ще жодного не пробував.
New collection.
Прям я пив ці старі, вонючі.
А це прям нові і не вонючі.
Я потім запишу кружочок, Настюка вставить відос, я поп'ю кожен і дам свою оценку.
Добре, свій фідбек. Поставиш їх рейтинг від одного до чотирьох.
Добре, добре, добре.
Це ти передасиш Саші.
Ну, добре, я передам.
<laughs> Ну все, пока.
Дякую. Отже, підписчики, я думаю, що на першому місці буде все-таки оцей Linen Garden. Потім оці... А всі і решта прямо на другому місці, бо дуже хороший чайок. От прям мені весь сподобався. Spices, ну я думав, що він буде такий трошки, ну ніби з приправками, але ні. Оцей Linen Garden саме прикольний, як виявився. Давайте ще раз його спробуємо. Смачно, правда?
Ну так тобі голову обрізаю.
Так нічого страшного, воно тобі не обрізать туску.
Добре.
А так.
Так, чудово.
Ну як отак от.
Ми прийшли в Zara Home, бо я захотіла купити серветочки для сервірування новорічного столу. І ми зупинились на ось таких. В мене в квартирі є красиві бордові тарілки, і ми придумали, що на ось цих картатих серветочках бордові тарілки будуть виглядати дуже святково. Як вам? Класно? Забудьте все, що я вам говорила. Ми відмовилися від тих в клітинку, взяли ось такі. Бо вони універсальніші по кольору, і тут є рюшки. Зараз покажу. Подивіться, які тут красиві детальки. Вирішили зупинитись на них. Всім привіт! Сьогодні останній день, коли я знімаю влогмаси, бо сьогодні двадцять дев'яте грудня, і я хочу, щоб вже завтра, тридцятого, влогмас вийшов на каналі. Тут в мене подаруночки. Не всі подаруночки я встигла зняти в цьому відео, бо не всіх я встигла зловити перед Новим роком, але більшість все одно потрапили. Зараз їдемо на останній в цьому відео. Мені здається, що це просто Е, мій, моя якась уніформа останніх днів. <laughs> Взагалі нічого не придумаю. Єдине, що мені дуже шкода, що зараз в Києві немає снігу. Дуже хочеться снігу передноворічного, такого, щоб лопатий, класний білий сніг. Ой, щось в мене все пішло не туди. У мене тут Катя. <laughs> Покажу вам, що ми замовили. Ми прийшли в чайку, я взяла свою трюфельну пюрешку. Це моя просто стандартна страва, коли я приходжу в чайку. І зараз в них є оце святкове олів'є з креветочкою. Але зібралися ми, власне, не через це. Зараз буду тобі вручати твій подарунок. Єдине, що я переживаю, що там рубає колонка, і мені здається, що може бути дуже голосно. Тому, якщо що, вибачте. Ту-ру-ту-ту.
Боже, ну все, я розпаковую.
Давай. А я вчора запаковувала.
Так, що це? Це адвент-календар двадцять... М? Це чайок!
Це чайок. Це ти будеш кожного дня відкривати комірку і пити чайок.
Клас.
<laughs>
Якраз я каву більш не п'ю.
О, да?
Так.
То буде тобі чайок.
Тепер я п'ю тільки чай. І другий подарунок, який замовляла.
Другий це по вішлісту, так. Стрічку візьми і потім будеш собі пакувати комусь.
Я ж не вмію так гарно пакувати, ти ж знаєш.
<laughs>
Так.
Це великий кіндер.
Так, в мене тут що? В мене тут пілінг.
Так.
Бабор. Дуже хотіла його спробувати. І в мене тут... А, в мене тут ця гідрофільна олійка.
Так, це все по вішлісту.
Да, це для обличчя, для шкіри.
Затестиш і нам розкажеш.
Дякую.
<laughs> Топ. Подаруночок. О, я бачу, там теж яйце. <laughs>
Там є монетки, там є гроші, шоколадні.
Гроші шоколадні. Таке мені треба. І тут по, теж по моєму вішлісту. Давінес.
Давінес раз.
Давінес. Давінес. <laughs> Ще якісь пробнички. А що це таке? Ну, якісь гарні, такі з пташечками. Я люблю цю серію, це щось називається «Ой, щось там там». Дуже мені подобається. Дякую. На цьому все. Дякую, що ви подивилися цей влог. Сподіваюся, що я змогла вам підняти трошки настрій. Я прощаюся з вами до наступного відео. Не забувайте про підписку на цей канал. Дякую ще раз вам за перегляд. До нових зустрічей і вітаю вас з святами і з Новим роком. Cheers!